Вітаю, друзі! До вашої уваги доповідь на тему «Документація по тестуванню програмного забезпечення «Портфель тестувальника», яку підготовлено Герасименко Єлизаветою Олександрівною, четвертим курсом факультету інформатики НаУКМА. Шановні колеги, сьогодні обговоримо документацію з тестування програмного забезпечення та портфель тестувальника. Документація допомагає систематизувати процес тестування, уникнути плутанини та забезпечити прозорість. Ми розглянемо основні типи документів, такі як тест-кейси, плани, сценарії, звіти та баг-репорти. Також обговоримо, як уникнути надмірної документації та правильно організувати портфель тестувальника, щоб продемонструвати навички та досвід. Це допоможе ефективніше організувати тестування та підвищити професійний рівень. План. Визначення та роль документації по тестуванню програмного забезпечення. Тобто ми обговоримо, що таке документація для тестування, яку роль вона відіграє в процесі розробки програмного забезпечення, як документація полегшує процес тестування та як вона сприяє спільній роботі. Далі, основні типи документації та їх ролі. Тест-кейси, тест-плани, тестові сценарії, звіти про тестування, чек-листи, звіти про дефекти та вимоги, як кожен з них відіграє важливу роль у процесі тестування. Третє – проблеми, коли забагато документації. Четверте – портфель тестувальника. Що таке портфель тестувальника та що в нього включається? П'яте – найкращі практики для документування та тестування, тобто як отримати найкращі результати від документації та висновок. Метою є розуміння важливості документації для тестування програмного забезпечення та ознайомлення з її концепцією для подальшого розвитку в цій галузі. Визначення та роль документації по тестуванню програмного забезпечення. Документація для тестування – це сукупність документів, які створюються для та використовуються під час фази тестування програмного забезпечення. Ця документація має на меті забезпечити систематизацію та контроль усіх аспектів тестового процесу, починаючи від планування тестування, закінчуючи аналізом результатів. Документація для тестування позбавляє плутанини, пов'язаної з етапом тестування програмного продукту. Команди тестування розуміють, що потрібно тестувати, та мають доступ до докладних планів того, як тестування має бути виконано. Документація для тестування економить час, чітко висвітлюючи завдання, які повинні бути виконані інженерами, аналітиками та іншими. Вона запобігає тому, що тестування вимагало більше ресурсів, ніж це потрібно, а тестувальники витрачають менше часу, покращуючи загальну ефективність тестування. Завдяки документації є запис про зміни, які були внесені в програмне забезпечення та будь-які помилки, які виникли, а нові члени команди можуть швидко зорієнтуватися в етапах тестування, маючи доступ до комплексної документації. Також клієнти можуть вимагати документацію для тестування для успішного завершення проєкту з розробки програмного забезпечення. Основні типи документації та їх ролі. Тест-кейс. Тест-кейс – це детальний опис кроків, які тестувальник повинен виконати для оцінки функціональності певного продукту, включаючи критерії для успішного проходження тесту. Тест-кейси призводять до стандартизації для різних тестувальників, які виконують один і той самий тест. Для кращого розуміння розглянемо приклад тест-кейсу для веб-додатку. Опис тесту. Перевірка функціональності форми реєстрації нового користувача.
Кроки. Потрібно відкрити додаток, знайти і натиснути на кнопку «Реєстрація», ввести валідні дані в поля електронна пошта та пароль, натиснути на кнопку «Зареєструватися», перевірити, що система успішно зареєструвала нового користувача і відобразила відповідне повідомлення. Також перевірити, що новий користувач з'явився у списку зареєстрованих користувачів у базі даних. Очікувані результати. Після натискання на кнопку «Зареєструватися» система має відобразити повідомлення про успішну реєстрацію. У базі даних має з'явитися новий запис із даними зареєстрованого користувача. Тест-план. Тест-план – це комплексний огляд усіх дій, пов'язаних з етапом тестування циклу розробки програмного забезпечення. Він включає обсяг тестування, розклад та ресурси. Класичний детальний тест-план займає від кількох сторінок до кількох десятків сторінок, але при цьому його загальна структура завжди зберігається. Як правило, тест-план має наступну структуру. Перша сторінка – це шапка, логотип та адреса компанії, назва та версія тест-плану та рік. Друга сторінка – історія документу, яка представляє собою таблицю змін. Ця таблиця містить стовпці, дата, версія, опис та автор. Третя сторінка – це зміст тест-плану. Четверта сторінка та наступні сторінки. Вступ, види тестування, операційні системи, браузери, функціонал додатку, критерії початку тестування та критерії виходу з тестування та характеристики обладнання. Передостання сторінка – це графік витрат часу, початок, завершення, аналіз, звіти. Тобто, скільки людиногодин планується на різних етапах, наприклад, на виконання тестів, на аналіз тестування та на звіти. Основна сторінка – це а, висновки та рекомендації. Також в тест-план можуть входити такі дані, як команда виконавців, контактні дані, життєвий цикл помилки, ризики тестування, посилання на документи, розклад та обов'язки. Далі тестовий сценарій. Тестовий сценарій, він чітко описує е, кілька методів тестування програмного забезпечення, що призводить до розробки окремих тест-кейсів. Він включає визначення того, як користувач може неправильно використовувати систему та планування тестів для таких сценаріїв. Звіт про тестування. Це запис стану кожного тест-кейсу, який був запущений, щоб була можливість переглядати результат кожного тесту. Звіт про тестування надає загальний огляд всіх тестових дій, які були виконані, в той час як звіт про дефект реєструє будь-яку особливість програмного забезпечення, яка не працює так, як очікувалось. Чек-лист. Чек-лист дає стислу вказівку на те, що потрібно перевірити без деталей та кроків. Звіт про дефекти. Це один з головних завдань тестувальника. Звіт про дефекти – це пошук помилок програмного забезпечення, та звіт про дефекти є журналом виявлених помилок разом із способом їх відтворення. Він включає деталі про вплив помилки на систему та рекомендації щодо її пріоритету.
Тест-стратегія. Тест-стратегія – це високорівневий документ, який визначає підхід до тестування на рівні компанії чи великого проєкту. Вона містить загальні принципи тестування, визначення рівнів тестування, це юніт-тестування, інтеграційне, системне чи приймальне, методи тестування – ручне, автоматизоване, комбіноване, інструменти, що використовуються, критерії входу та виходу, коли можна починати та закінчувати тестування, методи управління дефектами та комунікації з розробниками, ризики тестування та способи їх мінімізації. Цей документ рідко змінюється та задає напрям усіх тестувальних активностей. Вимоги, технічне завдання. Це повний опис функцій можливостей програмного забезпечення, яке будується для забезпечення повної інформації всіх команд. Проблеми, коли може бути занадто багато документації. Коли надто багато документації, можуть виникати деякі проблеми. По-перше, її обслуговування може займати багато часу, який міг би бути витрачений на інші завдання, які є більш критичними для розробки програмного забезпечення. Також члени команди тестування можуть бути не найкращими в написанні документації, що робить її важкою для використання тестувальниками і впливає на використання документації. Застаріла документація може спричинити плутанину серед команди тестування та уповільнити процес розробки програмного забезпечення, а також неточності можуть привести до помилок втрати віри до команди тестування, яка намагається виконати свої обов'язки без відповідної документації. Вартість створення та підтримки документації до тестування може переважати її вартість організації, особливо якщо команда використовує її здебільшого вкрай обмежено. Портфель тестувальника. Портфель тестувальника – це набір документів, які демонструють його навички та досвід у тестуванні програмного забезпечення. Він допомагає при пошуку роботи або просуванні кар'єри. Що ж включається в портфель тестувальника? Перше. Зразки тестової документації. Це тест-кейси, щонайменше п'ятдесят штук, чеклисти тестування, баг-репорти з реального або навчального проєкту. Друге. Проєктні звіти. Приклади звітів про тестування та матриці трасування вимог. Третє. Опис інструментів та методів. Використані інструменти тестування, наприклад, Postman або інші якісь. Приклади ес к'ю ель-запитів, які тестували бази даних. Автоматизовані тести, якщо є досвід. Четверте. Практичні проєкти та кейси. Описи проєктів, над якими працювали, вказівка на тип тестування, функціональне, регресійне тощо. П'яте. Рекомендації або відгуки. Відгуки від попередніх роботодавців або менторів, підтвердження участі в тестуванні реального продукту. Та шосте – це сертифікати на навчання та навчання, наприклад, Coursera, Udemy тощо. Найкращі практики для документації та тестування. Використовувати систему бази знань як єдине джерело правди. Важливо, щоб документація для тестування зберігалася в одному місці, щоб кожен член команди знав, де знаходяться документи, не витрачаючи час на пошук. Друге. Оновлювати документацію відповідно до зміни вимог.
Вимоги для програмного продукту постійно змінюються, тому слід тримати документацію відповідно до цих змін, щоб точно відображати стан програмного забезпечення. Третє. Тримати документацію конфіденційно для захисту інформації. Перевагою використання спеціального правового забезпечення бази знань є те, що можна зберігати документацію конфіденційно, обмежуючи доступ для команди. Високий рівень безпеки гарантує, що жодна несанкціонована сторона не отримає доступ до документів. Четверте. Навчати команду важливості документації для тестування. Документація буде працювати в команді лише тоді, коли кожен, хто бере участь, розуміє важливість документування їх діяльності. П'яте. Регулярно обстежувати документацію для відповідності. Можна досягнути кращого результату, коли видалити документи, які вже не є корисними, щоб команда тестування та інші зацікавлені сторони отримали максимальну користь від документації. Шосте. Документувати лише те, що безпосередньо пов'язано з тестовою діяльністю. Сьоме. Триматися стилістичного керівництва для забезпечення консистентності документації. Восьме. Використовувати систему контролю версій для відстеження документації. Висновок. Було зазначено та розглянуто роль документації у тестуванні та різні типи, такі як тест-кейси, плани та інше. Було обговорено, що ефективна документація для тестування є важливою для успішного тестування програмного забезпечення, але важливо зберігати баланс та не переходити межі. Зростаюча роль штучного інтелекту може вплинути на ведення документації, дозволяючи автоматизовано аналізувати та генерувати звіти на основі великих обсягів даних. Це може полегшити рутинні завдання та зробити документацію більш адаптивною. Дякую за увагу.